О, ну так, це я. І як я докотився до такого життя? Що ж.
Всім привіт! Мене звати Світличний Кіріл. Я учень третього класу Золочівського ліцею номер два. Я хочу вам розказати історію свого перевтілення. До повномасштабного вторгнення я проживав у невеликому селищі Золочів, але коли почалися масивні обстріли, мої батьки прийняли рішення виїхати. Відтоді й почалася моя історія. Переїхали ми недалеко, у залізобетонне місто Харків. І щоб краще адаптуватися у новому місці, мені запропонували кілька секцій. І одною з цих секцій був бокс. Це був мій найкращий вибір. Бокс – це вид спорту, який задіє все тіло, що позитивно впливає на здоров'я, фізичний та моральний розвиток. Регулярні тренування покращують загальну фізичну форму, зміцнюють м'язи, розвивають рефлекси, координацію та витривалість. Все таке заняття. Організм знаходиться в тонусі і має сильний імунітет. Постійне тренування допомагає вести ефективну боротьбу з зайвим кілограмом. Бокс покращує роботу легенів і серця. Вид спорту, що допомагає виробити хорошу реакцію на удари, при цьому навчитися відчувати дистанцію. Зміцнює впевненість в собі і власних силах.
Я великий шанувальник українського боксера Олександра Усика, і мені дуже подобається одна з його цитат. Я ніколи не говорю, це неможливо. Я зроблю так, що це стане для мене можливим.
Козак, Творець тебе шліфує, ти загартований вогнем і куля тебе не бере ворог, побачивши тебе, б'єм себе рятує, терпи, козак, бо то життя лише твоє, на тебе випала дорога, але Господь все легко не дає, ти пройдеш іспит цей з народом хвилину гірко непросту, ти душу Богу збережи, ти вірність, честь державі посвяти своїй родині, ти віддай все світло, яке Господь в житті тобі дає. Ти